Готуєшся до своєї першої булочки? Ну тоді слухай інструкцію, що важливо, щоб твоя булочка мала від самого початку. Це розуміння, яке ти хочеш використовувати зерно, якого і яка вартість цього зерна. Тому що якщо ти хочеш часто передьоргувати, то важливо, яка вартість буде зернинки. А якщо ти будеш рідко це робити, то можна і велику булку, де вартість зерна в дві або в три рази більша за стандартну. Друга позиція – це яка саме конструкція має бути у твоєї булочки. Вона має бути як LEGO, щоб ти міг швидко її міняти. Набридло чорна, зробив оливкову. Набридла оливкова, вчепив магазин рожевий. Все, що завгодно, все, що буде відповідати твоїм потребам. І третя важлива позиція – це, звичайно ж, яка ціль. Щоб це була переноска і завжди в твоїй кишенці, чи якась велика булочка. А можливо, це stop-др@н булка, яка зупиняє, ви знаєте, чиї дрони. Тож, яку ти хочеш обрати булку, звертайся до нас, ми надамо тобі першу подарункову консультацію, і ти все зрозумієш. А ще ліпше, дистанційно тобі все налаштуємо. Обіймаю вас, ваша Яша.